Білий Samsung A нуль три S, ціна дві тисячі двісті та хороша пам'ять шістдесят чотири гігабайти. Ось такий по стану Type-C роз'єм, по стану доволі непоганий варіант. Є відбиток пальця, на екрану є ось тут невеличка така коцочка, це не тріщинка, це як то коцочка, невеличка. На роботу не впливає ніяк, по екрану без, так, в основному без нюансів, окрім цієї коцочки. Ось тут трошечки видно, якби її. Е, так, повністю чистий, без різних аккаунтів. A нуль три S, підтримка двох сім-карт. Встановлений тринадцятий Android, працює непогано телефон. По пам'яті у нас чотири гігабайти оперативна пам'ять і шістдесят чотири гігабайти пам'ять самого телефону. Ось так показує камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.